Сюди тако. Тут тако, бо всі в одну кучу злізли. І ти тут їж, вдвох їжте. Айде, на. На, іди тут їж. Іди. А, сіренька вже прийшла сюди. Ось. Сіренька кошечка вже тут, де ми там кормимо разом з сіамським. Так, Марфа, на. Так, айде. Так, всім видала. Так. Щас, на. О, ще сюди треба йти на цю сторону. А тут нема тарілок? А, ось. Добрий вечір. Ми вже вечеряємо. Бачите, вже ось ціла команда. Ще тут треба дати. Дякую всім за підтримку, за співчуття до кошенятки, за гарні побажання, за допомогу. Всім, всім дуже дякую. Сьогодні ще ось теж купила корм на вагу, бо ми замовили, але ще нам не відправили. Може, сьогодні відправлять, то завтра ми заберемо вже мішком. Йдемте сюди. Пішли, котик. Що ти тут лізеш?